Всім привіт! Сьогодні приготуємо кабачкову пасту. Ви вже, мабуть, всі знаєте, що я обожнюю кабачки, тому що рецептів з кабачками на моєму каналі вже досить багато. Ловіть дуже простий, незвичний рецепт, який буде смакувати кожному, а готується дуже легко. Не забувайте перед переглядом залишити вподобайку та підписатись на мій канал. Готуємо кабачкову пасту. Я впевнена, що більшість з вас не знають про цю страву, тому ділюсь рецептом кабачкової пасти, яка дуже і дуже смачна, а готується швидко та просто, як і всі інші рецепти на моєму каналі. Підготуємо всі інгредієнти. Для приготування кабачкової пасти візьміть п'ятсот грам курячої грудки та наріжте зручним для вас способом. Також візьміть один кабачок вагою триста-триста п'ятдесят грамів та наріжте його дрібненькою соломкою, як це роблю я. Я кабачок не очищаю від шкірки та дуже добре промиваю його під водою. Після цього наріжте двісті грамів помідорів зручним для вас способом. Натріть на самій дрібній терці п'ятдесят грамів будь-якого сиру, та краще за все смакуватимуть сорта твердого сиру або ж будь-який голландський. Після цього візьміть пучок свіжої петрушки та укропу і міленько їх наріжте разом. Переходимо до приготування кабачкової пасти. На добре розігріту пательню додайте зовсім трішки олії. Після цього додайте на пательню куряче філе. Додайте до курячого філе паприку для більш кращого смаку. Перемішайте, накрийте кришкою та готуйте на середньому вогні до напівготовності курячого філе. Це приблизно десять хвилин. Періодично помішуйте філе та посоліть його за власним смаком. Після цього, коли куряче філе випустить вже досить багато соку, додайте нарізані кабачки. Посоліть їх, я додаю трішки більше половини однієї чайної ложки солі та накрийте кришкою буквально на дві хвилини, щоб кабачки почали випускати сік. Після цього дуже гарно перемішайте кабачки з курячим філе та додайте помідори. Слідом за помідорами додайте сто п'ятдесят грамів сметани, у мене п'ятнадцять відсотків жирності. Знову добре перемішуємо все разом, готуємо на середньому вогні під кришкою ще десь десять-тринадцять хвилин. Відслідковуйте готовність страви по тому, наскільки багато вологи залишилося на пательні. Коли майже вся волога випарується, знімаємо з вогню та подаємо до столу кабачкову пасту.
Я додаю трішки зелені, посипаючи зверху кабачкову пасту вже в самій тарілці. Також посипаю сиром в самому кінці, але не обов'язково це робити, як роблю я. Зелень і сир можна додати на пательню до готової кабачкової пасти, поки вона ще гаряча. Перемішувати все разом не потрібно. Якщо у вас під рукою не буде сиру чи зелені, зовсім не страшно. Без цих інгредієнтів кабачкова паста і так смакує дуже і дуже смачно. Ну що, друзі, кабачкова паста готова. Обов'язково спробуйте її приготувати вдома. Я нею пригостила гостей, які у мене були, всі оцінили, всім дуже сподобалося, всі сказали, що будемо чекати рецепт на каналі. Тому ось він, сподіваюся, вам також сподобається. Залишайте вподобайки, коментарі та підписуйтесь на мій канал.